Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Суми у скорботі. Сьогодні і завтра у місті оголошено дні жалоби за загиблими від російської атаки на лікарню. Вона забрала життя одразу 10 людей, ще 22 цивільних зазнали поранень. 15 з них госпіталізовані, 5 у важкому стані. Це останні дані від обласної військової адміністрації. Усіх пацієнтів із пошкодженої ворогом лікарні евакуювали в інші медзаклади. Їх більше сотні. По лікарні у Сумах ворог напередодні завдав подвійного удару безпілотниками. Момент влучання другого потрапив на відео. За даними МВС, першим ударом було зруйновано перекриття кількох поверхів медзакладу. Коли ж рятувальники і правоохоронці прибули на місце та почали евакуацію пацієнтів, окупанти атакували повторно. Один поліцейський загинув, ще один поранений. Також серед жертв є медсестра, зауважили у МОЗі. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що один з дронів влучив поряд з лікарнею між двома п'ятиповерхівками. Там теж здійнялася пожежа, жителів цих будинків евакуювали. Четверо людей загинули, ще дев'ятеро дістали поранення. Росіяни напередодні масовано обстріляли Дергачівську громаду на Харківщині. У прикордонному селищі Козача Лопань поцілили з FPV позашляховик із людьми. 51-річний водій автівки загинув, три літні жінки дістали поранень. Одна з постраждалих, за інформацією голови громади, в тяжкому стані. Загиблим водієм автівки виявився суддя Верховного суду України Леонід Лобойко. Він родом із Козачої Лопані й учора розвозив селищем гуманітарну допомогу. Ще троє чоловіків загинули та шестеро людей дістали поранення в селищі Салтине. Це теж прикордонна Дергачівська громада. Там рашисти поцілили попередньо двома керованими авіабомбами поблизу магазину, поряд із яким стояли в момент удару люди. Пошкоджено також навчальний заклад та житлові будинки. Внаслідок цього обстрілу кілька населених пунктів громади залишилися без світла. Оговтується від російських ударів і Херсонщина. Там завчора щонайменше двоє людей загинули, дев'ятеро були поранені. Жертви – літні чоловік і жінка, жителі Новодмитрівки. Їхнє село напередодні ворог накрив вогнем артилерії. Дідусь помер одразу, бабусю з вибуховими травмами та ампутованими ногами встигли доправити до лікарні. Але її стан був дуже важкий, вона теж не вижила. Що ж до поранених, шестеро з передмістя Херсона. У всіх вибухові травми та уламкові поранення. Стан 68-річного чоловіка і 85-річної жінки важкий. Решта – троє постраждалих жителі Милівської громади Станіслава і Берислава. На останній противник учора скинув вибухівку з дрона. Поранення дістав чоловік, який у момент удару був поряд з атакованим окупантами магазином.
І ще двох мирних українців Росія вбила напередодні на Донеччині. 8 людей було поранено, 7 із них у Добропіллі. Як повідомили в обласній прокуратурі, цей населений пункт ворог обстріляв у ніч на суботу. Удар пройшовся по середмістю, яке щільно забудоване житлом. Понівечені багатоквартирні й приватні будинки. З мінно-вибуховими черепно-мозковими травмами та колото-різаними ранами у лікарню доставили літнє подружжя та ще 4 чоловіків і одну жінку. Тип зброї, якою ворог вгатив по мирному люду в Добропіллі, встановлюють. Згодом у день росіяни завдали смертоносного удару по селу Ясенове Покровського району. Боєприпас влучив у магазин, загинула молода продавчиня та цивільний чоловік. Ще один житель села поранений осколками, його госпіталізували. Безпрецедентний пакет підтримки на 8 мільярдів доларів – один з головних результатів візиту президента України до США. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні наголосив, ця допомога стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення і передбачає масштабне постачання нової зброї для фронту. Зокрема, мова про системи протиповітряної оборони для українських міст та розширення програми підготовки пілотів на винищувачах F-16. Глава держави зазначив, що згодом у Німеччині в форматі Рамштайну обговорять подальші кроки разом із союзниками. За його словами, саме жовтень стане місяцем надважливих рішень. Також президент висловив вдячність Конгресу Сполучених Штатів за стабільну двопартійну підтримку України і зауважив, що цей візит продемонстрував міцність українсько-американського партнерства та готовність Сполучених Штатів продовжувати всебічну підтримку України у її боротьбі за незалежність та територіальну цілісність.
Відновимо нормальне життя після війни. Більш ніж 30 країн, і вже з Україною будуть і двосторонні домовленості. Ми отримали повну підтримку стратегії наближення миру. Миру завдяки силі. І як і було важливо для України, провели зустрічі з обома кандидатами у президенти США. Зустріч з Камалою Гарріс. Всі важливі акценти прозвучали, майже годинна розмова. Зустріч з Дональдом Трампом. Це друга наша зустріч з 19-го року. І саме зараз, коли так важливо. Дякую за увагу до деталей нашого плану перемоги. Дякую всім, хто допомагає зупиняти російський терор.
В Одесі демонтували комуністичні символи зі стели «Крила перемоги». Два ордени Леніна та Радянської зірки власноруч зняли громадські активісти. Це була не перша спроба, втім цього разу вдалося завершити розпочате до приїзду правоохоронців. Поліція склала на активістів два адмінпротоколи за дрібне хуліганство.
Наразі міська рада Одеси блокує закон про декомунізацію та деколонізацію, хоча навіть очільник ОВА підписав відповідне розпорядження. Ми наразі виконали роботу міської ради, зробили їм послугу з демонтажу саме забороненої символіки. Це копія ордену Леніна, і вона не несе жодної якоїсь культурної цінності і не охороняється законом.
Зазначу, під час останнього засідання Одеського виконкому замовником демонтажу імперських пам'ятників призначили управління капітального будівництва. Але міська влада дала зрозуміти, що швидким цей процес не буде. Усього мали б демонтувати 19 пам'ятників, зокрема й ордена Леніна на площі 10 квітня. Як збудувати успішний бізнес, не вигоріти на роботі, втримувати свій ментальний стан у балансі та встигати приділяти час та увагу родині й друзям. Про все це і не тільки говорили 300 українських жінок у межах «She Congress». 50 експертних спікерок виступили з найактуальнішими темами сьогодення для українок. Жінки поділилися власними історіями успіху та набутим досвідом.
Цьогорічний «She-Конгрес» зібрав 300 успішних жінок, які в умовах війни створюють нові проєкти, засновують і відновлюють бізнес, креативлять і здобувають.
Ваші оплески.
Українка жінка щодня робить такі дива, що ці супергерої з коміксів, вони виглядають просто лузерами. Саме про це ми говорили. А взагалі ми хотіли створити івент не просто, щоб поговорити про якийсь там успішний успіх, а просто щоб жінки мали якийсь простір для того, щоб перепочити, видихнути, поговорити про щось своє, жіноче, і про бізнес, і не про бізнес, і трошки знайти оцей якийсь space, щоб отримати трошки натхнення.
Гендиректорка телеканалу СТБ Людмила Семчук каже, за її спостереженнями українські жінки змінилися, адже зараз вони справді стали титанами у тилу, перейнявши на себе чимало нових обов'язків.
Особливість української жінки саме проявляється в тому, що це не є якийсь емансипаційний рух, який хоче когось кудись посунути, тому що в українському суспільстві дуже гармонійно розвивається цей партнерський напрямок, коли і чоловіки, і жінки в партнерстві будують новий стиль спілкування, управління, ведення бізнесу, відповідно в культурі також. Ми це бачимо в контенті, ми це бачимо на запиті аудиторії.
Чимало говорили й про те, як створити з нуля або розвинути власну справу. Лише за цей рік в Україні було створено 190 тисяч нових підприємств, майже 60% з яких створили саме жінки. І ця тенденція лише набирає обертів, переконані експертки Конгресу. Незабаром бізнесвумен на українському ринку підприємництва суттєво побільшає, переконана Яніна Ольховська.
Ми продовжуємо нашу програму «Жінки в бізнесі», яку ми почали у 2019 році, і в цьому році ми її розширюємо. Дійсно, нас очікує і наших жінок очікує навчальна програма, яка буде З трьох семінарів. А також у нас буде грантова програма, спеціальні воркшопи та навчання, як створювати бізнес-кейси, як навчатися презентувати, щоб отримати грант.
Олександр Назаренко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.